Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Ми знімаємо другу частину ролику з е, компанією D K V Logistic. З нами Дмитро, він засновник компанії, S E O, і ми е, маємо вже е, перший офер від компанії щодо участі інвестора у прокату авто. Подивіться цей перший ролик. Він цікавий, він відрізняється від тих, що ви е, вже бачили і е, бачите щодо інших спектру інших інвестиційних оферів. Е, друга інвестиційна можливість пов'язана з викупом авто у поєднанні з пропозицією для покупця щодо придбання авто частинами. А для інвестора це можливість проінвестувати у викуп авто як для матеріалу, з яким працює керуюча компанія. Отже, Дмитро, знову привіт.
Вітаю.
Розкажи щодо цього оферу базово.
Е, Офер, до речі, е, простий, так же само, як і прокат, і модель загалом прокату. Е, суми інвестицій безпосередньо в даний офер аналогічно залишаються такими ж. Е, відсоток ми е, приєднуємо аналогічний, який вже був, але трішки можемо скоригувати е, по е, безпосередньо сумі е, на рахунок вісімнадцяти відсотків річних. Тобто, якщо беручи даний офер, то е, з вісімнадцяти ми можемо підняти до двадцяти відсотків безпосередньо, що дає можливість е, аналогічного забезпечення і е, більш комфортніших умов для співпраці.
Тобто дохідність вісімнадцять чи двадцять, бо там двадцять чотири,
Е, е, Там двадцять чотири відсотки була, якщо сума від двадцяти тисяч, так, до два-, до двадцяти вона йшла вісімнадцять відсотків річних.
двадцяти тисяч доларів.
Тут же ми можемо від вісь-, від, до двадцяти зробити двадцять відсотків річних безпосередньо. Це такі можуть бути, м, як акційні умови, як такові, тому що цей офер, він набагато простіший, чим прокат безпосередньо. Тут йде модель, яку ми пропрацьовували, і вона зараз працює, це викуп транспортних засобів безпосередньо вже під клієнта. Тобто ми тут виступаємо як посередники. Беремо клієнта, який має кошти для першого внеску безпосередньо, от, і який уже наперед попереджений про відсоткову ставку, яку ми, з якою ми видаємо. От, поки що відсоткову ставку ми говорити не будемо. <laughs> І маємо інвестора, з яким ми можемо купити транспортний засіб безпосередньо вже під потребу покупця. Це може бути будь-який різновид. Тобто, якщо клієнт шукає B M W F тридцять, це може бути B M W F тридцять. Якщо клієнт шукає Opel Astra H, це може бути Opel Astra H. Але ми гарантовано закуповуємо транспортні засоби, щоб вони покривали максимальну суму інвестицій. Тобто, якщо це двадцять тисяч інвестицій, то ми закуповуємо е, транспортні засоби на двадцять тисяч. Е, беручи просто до уваги, то що Opel Astra H, умовно, він коштує п'ять тисяч доларів автомобіль, е, B M W F тридцять якраз таки коштує від десяти до чотирнадцяти тисяч. Це може бути два автомобілі, також безпосередньо вже під клієнта. Тут максимально умови аналогічні, підпис договору, безпосередньо е, фіксований той же самий відсоток, е, тільки е, для нас, як для керуючої компанії, менше е, затратної частини і менше е, затрати часу, того що е, автомобілі, які ми купуємо, купуємо вже під е, виплату під клієнта, обслуговування, забезпечення е, і будь-які технічні е, можливості автомобіля вже на клієнті. Єдине, що ми робимо, це страхуємо і трекеруємо. Це дві умови безпосередньо. Е, Якщо це у нас автомобіль е, дешево, дешевшого сегменту, ми використовуємо автоцивілку. Якщо це автомобіль дорожчого сегменту, е, маємо в практиці зараз як повне каско, так і часткове каско. Додали таку можливість. Ми її переглядали, і на одному із автомобілів ми скористалися даною пропозицією. Слава Богу, вона нам не пригодилась, але є така можливість, як страхування по семи пунктам, як під каско. Тільки воно йде не повне, а часткове. Там саме основний заглавний, як такові пункти. І це е, все, що ми використовуємо, і безпосередньо клієнт уже, маючи е, власний транспортний засіб під виплату, бо він фактично є вже його, він і ним користується. Але він є, знову ж таки, власністю інвестора.
Щодо ризиків, які ризики бере на себе інвестор, які на себе ризики берете ви як керуюча компанія, яка агрегує йому цю можливість, тому що інвестор отримує е, фіксовану дохідність, проте е, той, хто це авто викупив, він може в будь-який момент перестати платити, е, він може в цей авто, яке з цивілкою, втрапити в якусь подію, яка не буде покривати ця страховка, може бути е, ну, замортизоване ним авто до того стану, що воно не буде стільки варте. Які ризики на вас, а які на інвесторі?
Безпосередньо по ризикам інвестор, участь інвестора, як в попередньому проєкті, пасивна. Компанія бере всі максимальні ризики на себе, тобто по втраті транспортного засобу, пошкодженню транспортного засобу, ремонти, там, відновлення і тому подібні такі випадки, ці всі на нас як на компанію. Безпосередньо по нашій статистиці, так як у нас клієнти вже є і виплачують, не було, знову ж таки, випадків, які б не могли би ну, трапитися, щоб там призвело до пошкоджень транспортних засобів або їх викрадення, або тому подібне. Того, що, знову ж таки, в нас менеджери постійно тримають на контролі, зв'язок з покупцем безпосередньо. Певний час до, це може бути від місяця до трьох, ми бачимо автомобіль, він приїжджає до нас на огляд аналогічно того, що ми маємо розуміти, якщо клієнт бере автомобіль на виплату і він його не в змозі в подальшому буде виплачувати з якихось технічних, життєвих і таких інших питань, ми його знову ж таки маємо розуміти, що ми з ним будемо робити. Чи віддавати новому клієнту на виплату, чи віддавати його в прокат. Це всі йдуть оцінки оцих ризиків.
Але ось ці ризики все ж таки вони на кому?
На компанії, на нас, на компанії.
Тобто інвестор, він е, видав кошти, отримав документ. Що б не сталося з авто, як би не е, трапилась ситуація з тим, хто фінансує, е, викуповує це авто, ви робите так, що інвестор виходить в гроші в гроші.
Так.
Якщо по грошам є якась амортизація, якщо якісь є деформації, ви це покриваєте в норму тої суми, яка була інвестована.
Так, звісно. Безпосередньо умови повністю всі, е, як би то їх назвати, нюанси і затрати, всі на компанії. Ризики аналогічні, безпосередньо. Тобто інвестор, ми вибирали таку модель, пропрацьовували її, щоб це було максимально лояльно на пасиві і максимально масштабно.
Виплата щомісячна.
Щомісячно.
Від е, кого виплата? Від вас, від е, того, хто викуповує авто.
Ні, безпосередньо від нас, тому що е, автомобілі, які викуповують, вони сплачують нам же з нашим заробітком, як так сказати. І виплата вже йде від нас, інвесторів.
Яка найбільш популярна форма отримання коштів інвесторами?
Е, ми більше беремо готівкою, того що е, це якщо інвестора з Києва або з регіону безпосередньо, це можна буде на офісі отримати готівкою. Е, так як, знову ж таки, максимально маємо забезпечити суму, яку отримує дивіденди інвестор, у зв'язку з тим, що банківські системи і тому подібне, вони вносять свої корективи постійно. Нещодавно було введено з переказів з карти на карту і тому подібне відсотки, щоб вони не втрачалися. Якщо це суми виплат інвестицій невеликі, ми ще в змозі будемо покривати, тому що ми, якщо виплачуємо на рахунок або розрахунковий рахунок і картковий рахунок, ми виплачуємо в гривні по вартості покупки валюти на момент виплати інвестицій, щоб інвестор, інвестуючи валюту, ми в змозі отримати валюту.
В принципі, для інвестора діючого якихось ризиків компаній, ну, вони навряд чи цікавить. Але досліджуючи цю історію і розуміючи, що ринок розвивається таким чином, що є попит, створюється навколо цього попиту е, бізнес. Е, чи є взагалі е, перспектива і е, наразі зростання попиту на дані послуги? Тому що ми кажемо про те, що є е, Ліцензований автолізинг е, і фінансові інструменти, де є е, можливість придбати авто і не тільки авто за гривню, виплачувати відсотки е, більш лояльні, виплачувати в гривні. І є послуги вашої компанії, які е, там більш маржинальні, для інвестора вони більш витратні, але все рівно ти кажеш, що попит є і він зростаючий.
Е, Так, ми беремо в першу чергу увагу до того, що е, вісімдесят відсотків компаній, які займаються безпосередньо професійним лізингом, виплатами, е, вони перейшли е, і переходять на більш дорогий сегмент транспортних засобів. Автомобіль може бути який від п'яти тисяч доларів, е, від шести тисяч, семи і тому подібне. Тобто це дає можливість людині вибрати той варіант, який він хоче. Е, при-, привести приклад, я особисто, відвідавши фактично будь-яку лізингову компанію, е, і маючи певну там п'ятнадцять відсотків першого внеску, да, на автомобілі, е, відкривши двері, просто прийти і сказати, що в мене є кошти, дайте мені в автомобіль, повний, поки я не пройду великий перелік, е, перевірок, автомобіль мені не дадуть. В першу чергу, це є, е, зроблено на клієнта, е, скажімо, або через одного, або через декілька. Е, відкривши наші двері, будь-хто, хто зайде сюди з автомобілем за підвиплату, він вийде з автомобілем під виплату. Питання тільки терміну, з який ми його знайдемо, оформимо і видамо. Все.
Чудова історія. Додати прям і не знаю що, крім того, що підсумувати дану можливість для інвестора, що пропозиція є цікавою відносно тої е, дохідності, яку я чув. Е, чи є конкуренти, чи є в цьому бізнесі е, здорова конкуренція? Звісно, є, оскільки ж попит є, і ми почули, що попит створений через те, що звичайні фінансові інструменти, вони недоступні для всіх ста відсотків бажаючих. І, відповідно, ті дев'яносто чи сімдесят відсотків, я не знаю, скільки отримали відмову у компанії ліцензованих, вони йдуть в компанії е, типу DKV Логістик і отримують свої авто е, після того, як компанія знайде інвестора для придбання е, цього авто. І е, той інвестор, який отримує там дохідність вісімнадцять-двадцять відсотків річних у валюті, це дохідність дійсно вища, ніж е, та, е, яка я чув від компаній-конкурентів. Тому, відповідно, що тут радити? Це годі й робити. Ви самі мудрі люди і можете проаналізувати. Продивіться соціальні мережі е, компанії. Також, хто нас бачить вперше, знайте, що це наш вже сто п'ятдесятий ролик про дослідження інвестицій у сфері, мабуть, інвестицій, пов'язаних тільки з авто, а всього пропозицій дуже багато, ми не обмежуємося е, одним якимось видом чи типом інвестицій. Наша задача – це е, диверсифіковане приватне портфельне інвестування, і в нашій обоймі є абсолютно все, що може бути, а те, чого ще немає, це означає, що ж, або його ще не з'явилось, або вже воно в пошуку е, нашої команди клубу InvestHub. Тому раджу вам доєднатись до соціальних мереж нашого клубу. В описі під роликом є посилання і на соціальні мережі клубу, і на компанію, з якою ми вели сьогоднішнє спілкування. Також передивіться перший ролик, співставте їх між собою, оберіть для себе оптимальну інвестиційну нагоду. І моя порада: починайте інвестувати з мінімальних сум для того, щоб в подальшому, коли зросте довіра, ви отримували можливість інвестувати стільки, скільки буде вам комфортно. Дуже дякую за увагу. Ви інвестуєте свій час в свій розвиток, в свою безпеку, в своє заможне і щасливе життя. Будьте з нами на зв'язку. Щотижня виходять щоп'ятниці нові ролики на нашому каналі. Фінансового вам успіху!